Долучаємо до нашої розмови Максима Яковлєва, це завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики Національної академії України Києво-Могилянської академії. Вітаємо вас, пане Максиме.
Добре, добрий день. Дякую, що ви Могилянку двічі назвали академією.
Доброго дня.
Це прикольно. Ми Національний університет Києво-Могилянська академія, тому дякую за підвищення нашого статусу.
Буває, це прямий,
Радий бути у вас в ефірі.
прямий ефір, пане Максиме, все буває.
Хоч і тимчасово, хоч і тимчасово, але приємно.
Отже, ескалацію, яку створює Російська Федерація довкола Запорізької атомної електростанції, яку вона окупувала. Навіщо оце посилення ескалації Росії зараз?
Е, я думаю, Росія в цілому хоче показати свої спроможності чинити якомога більше безладу. Це перше. Я думаю, що способи стращати не тільки європейський субконтинент, а всіх у світі загрозами свого боку, це для Росії вигідно. Я хотів би доповнити цей момент, що показали, ну, дійсно правильному сюжеті, і наголошувати на тому, що загрози, які чинить Росія на атомній електростанції, яку вона захопила, це теж свого роду ем, залякування для інших країн, яке може бути на користь України, в якому розумінні. От я повернувся з відрядження до Південної Африки, в тому числі, де обговорюється в різних країнах, які планують у себе так чи інакше розвивати ядерну атомну енергетику, у них виникає питання, що буде у випадку, які є механізми захисту, у випадку, якщо якась країна або якась група умовно терористів нападе і буде займати такий об'єкт, як атомну електростанцію. Що робити, які у міжнародної, які у міжнародної спільноти є механізми впливу, що з цим робити? І чим більше Росія страшає, показує, що нинішній світовий порядок, архітектура безпеки не працює, тим небезпечнішим і менш впевненим в собі стає весь світ глобально. Так? Тому ця загроза, вона дуже серйозна, і це для нашої української, тобто сторони нашої позиції, важливо наголошувати на тому, що е, Росія чинить неправильно, це не те, що протизаконно і так далі, це всі розуміють, але це створює ненормальний прецедент для всієї світової спільноти.
А яким чином засідання і заяви, які ми чуємо за підсумками засідань Ради безпеки О О Н, впливають на рівень ось цих загроз?
Я не думаю, що можна провести якусь кореляцію між заявою на засіданні і рівнем загрози. Тут я не бачу цього. Але для, що для України важливо з будь-яких таких міжнародних майданчиків? Треба розуміти, що є багато країн, які от нещодавно, минулого тижня ми проводили захід з представницею з Аргентини, яка дуже вболіває, цікавиться Україна, тут була у нас навіть минулого року фізично. Вона каже, ну до пересічного там аргентинського громадянина чи громадянки те, що відбувається в Україні, це далеко не зрозуміло. Але саме через отакі е, заяви і події, е, е, які робляться на міжнародних майданчиках, інформація трапляється, якщо не в ЗМІ принаймні, то у фахової спільноти експертної і так далі. І через це Україна звертає або привертає до себе увагу. Тому такі заяви важливі. Так? Ну, але ми розуміємо, що механізм, якому там якийсь такий майданчик, як ООН, де є Радбез, який давно потребує реформування. І це ще один момент.
Що коли з'являється от така інформація, такі заяви, всі в світі, навіть ті, хто не цікавилися, таких вже мало лишилося, хто цікавиться діяльністю Організації Об'єднаних Націй, і саме Радбезом, залишається ще менше сумнів в тому, що це треба реформувати. Так далі воно не може функціонувати. І отут, якщо не рівень загроз, то принаймні світове розуміння того, що з цим Радбезом треба щось робити, треба змінювати, бо зараз це ніяка не Рада безпеки, це не зрозуміло, що в якому розумінні, що немає ні важелів впливу, і агресор там займає постійне місце з правом вето, і так далі бути не може.
Пане Максиме, тобто розмови про реформування є, а чи перейдуть від розмов до справ, чи є відповідні якісь проблиски надії?
Абсолютно є, дійсно, європейські країни. Якщо я це повторював, що це вже і минулий, позаминулий рік, коли Німеччина в особі Шольца почала піднімати питання про те, що це треба реформувати, є ініціативи з розширення, одно, є декілька варіантів, да, як, тобто, кого позбавляти права вето, чи змінювати це право вето, які країни включати, бо ми розуміємо, що серед постійних членів представників ну нікого нема з Африки або з Латинської Америки, так, або країни Азії, окрім Китаю, тут питання, як це має функціонувати. Але ще важливіше питання – це примус до виконання рішень. Як, якщо це буде розширене, змінене чи ще щось інше, без дієвих механізмів примушування до виконання або дотримання світового порядку, далі справа не піде. Але от ми, нам треба розуміти, що світова архітектура, в якій живемо ми зараз, і безпеки, міжнародних організацій за результатами Другої світової війни. Е, є багато хто каже, що воно вже було застаріло на момент створення. Тому е, ми, як нам, українцям, це треба швидше і, на, і вже на вчора, тому що ми гинемо в цій війні, так? Але для розуміння світових змін треба мати чітке уявлення, так? Що це, на жаль, швидко не робиться, але мені здається, накопичення критичної маси, тої, яка може зрушити зміни, от вона зараз відбувається дуже активно.
Дуже часто можна почути порівняння ООН з Лігою націй, яка також була створена для того, аби не допустити глобального конфлікту, і не, не впоралась з цим завданням. На вашу думку, наскільки справедливе це порівняння і в чому ці дві організації схожі, і в чому все-таки відрізняються?
Ну, це хороше таке питання до лекції на тему міжнародних організацій, правда? Я думаю, що всі історичні аналогії, вони обмежені, однозначно, тому що контекст не той, можливості примусу не ті, світ інший, так? Ну, тобто світ не функціонує у вигляді таких колоніальних імперій, зараз впливи, будь ну, є країни, які мають свій вплив, але вони його там не дуже сильно визнають, наприклад, або намагаються так діяти акуратненько, називаючи себе, наприклад, middle power, середніми силами. Я був відряджений в Індонезії, був здивований, що ця країна, яка четверта за населенням в світі практично, займає величезну територію, контролює дуже важливі морські ем, торгівельні, в тому числі, канали, ну так скромненько сприймає себе так посередньою силою, розумієте? Країна, де на одному острові Ява живе більше народу, ніж цілій Російській Федерації, так? Це просто до прикладу того, що світ зараз інший, тому деякі історичні аналогії не зовсім правильні. Але там, де правильно було б, як на мене, так? Це коли організація з чимось не справляється, вона у неї два шляхи: або докорінно змінюватися, або руйнуватися і зникати.
І от доруйнуватися і зникати ми треба розуміти, що ООН є успішні програми там, з продовольства, з допомоги там, країнам Африки, наприклад. Але в цілому, як роль, ви дуже праві, забезпечувати безпеку і робити світ безпечнішим місцем, ну, з цим в нинішній формі Організація Об'єднаних Націй, на жаль, не справляється.
Пане Максиме, а якби Росії не було в Радбезі Організації Об'єднаних Націй, чи діяла б ця організація більш рішуче?
Е, дуже хороше питання, тому що рішуче це що хто конкретно має зробити. Якщо серед навіть наших західних партнерів ми спостерігаємо певний острах перед Росією, то уявіть собі, що можна очікувати від країн, які я вже назвав, там Індонезія або інші країни е, Південно-Східної Азії, ще десь. Головне, не тільки, якщо б там її не було, але питання, щоб всі тоді приєднувалися би до санкцій, і щоб ніхто не боявся цього погроз Росії своєю ядерною зброєю, тому що в світі є інші країни, які теж мають ядерну зброю, і сильніший тиск на Росію, як і на будь-якого іншого агресора, у майбутньому все ж таки допоміг світові бути більш безпечним місцем.
Щодо поточних позицій України в Організації Об'єднаних Націй, як вони змінювалися за час повномасштабного вторгнення і чи підтримує наш сьогодні та ж сама кількість країн, як це було у лютому двадцять другого року?
Цікаво, тут дуже хороше питання, тому що якщо просто побіжно аналізувати результати голосування на Генеральній асамблеї з питань, які на користь України засудження Росію, то переважна більшість країн дійсно е, засуджує порушення міжнародного права, вторгнення в Україну, порушення прав людини і так далі. Є дійсно країни, які займають умовний нейтралітет, тобто грають на користь Росії, ну і є ті, хто дійсно там всього декілька країн, які підтримують Росію, тобто, відповідно, не підтримують резолюцію по Україні. Зовсім інакше виглядає Радбез, бо Росія просто все, що можна, блокує. Тому я хочу сказати, що на міжнародній арені є розуміння в тому, що агресивна війна проти сусідньої України, особливо з боку великої країни, яка ще має ядерну зброю, це ненормально, так не має бути. Викрадання дітей – це дуже дражлива і чутлива тема, так не має бути. Тобто, в цілому, я хочу сказати, що Україну чують на такому майданчику, але питання, наскільки далі йде цей голос, що можна робити, як Росія намагається теж переманювати на свій бік деякі країни, просити їх займати умовно нейтральну позицію, але ми розуміємо, що та нейтральна позиція зазвичай означає, що мовчазну підтримку, так? Ну або взагалі не брати участь в голосуванні, те, що називається, як я не знаю, там, дипломатичний гриб, чи що хтось, цей демокра-, дипломатичний нежить, що хтось вийшов і просто не брав участь в голосуванні. Тому в цілому хочу сказати, що Організація Об'єднаних Націй на рівні такого загальному, умовно, це. Я хочу ще підкреслити, що Росія часто застосовує це порівняння, які країни за кількістю населення голосують там за, проти чи утримуються від голосування, показавши, що, умовно, там Китай займає посередню позицію, відповідно, там може щось блокувати, відтак підтримує Росію. Ну, розумієте, коли Росія просуває такі тези, вона дійсно принижує багато країн в світі, які, ну, не є великими за населенням. І це теж, до речі, на користь України.
Пане Максиме, то чому ж Росія, яка порушила всі норми і принципи міжнародного права і досі в Радбезі ООН, і чому це питання активно не порушується?
Ой, дуже хороше питання. По-перше, є страх, що якщо Росію вигнати звідти, і Росія почне розвалити, як ці хороші русські, типу ліберали російські, та починають розказати, що ой, якщо Росія почне дезінтегровуватися, розпадати, то там, я завжди жартую, таке уявлення, що ядерна бомба буде в кожному гірському аулі, в кожній деревні десь, да? Буде по ядерній бомбі, там же ж буде така страшна громадянська війна, що ж там якісь жахи будуть в Росії, що ні-ні-ні, краще ми зараз задобримо Путіна, якось ми з ним будемо про щось спілкуватися, тоді всім буде добре. Хоча без докорінної зміни Росії зсередини безпеки в світі не буде на довгі десятиліття вперед. Це треба розуміти. Я хочу сказати, що перед Росією це не, ну, на жаль, не йде на спад такими темпами, якими хотілося б, страх перед Росією і уявлення про те, що значить, ой, Росію треба зберігати будь-що, ну, в якійсь констеляції, особливо путінського режиму, тому що будь-який альтернативний варіант нібито буде гіршим і небезпечнішим. Це неправда, тому що я вважаю, що Росія потребує свого шансу на докорінні зміни зсередини. Бо якщо Росія лишатиметься імперією, буде Путін чи якийсь інший її очільник, то е, безпечним, е, не те, що Євразія, світ не буде. Тому от це розуміння, воно дуже поступово приходить.
А на вашу думку, що можна в принципі зробити з Росією в ООН, враховуючи, що вона, не приховуючи, відверто, брутально і агресивно порушила фундаментальні засади статуту ООН, зокрема про недоторканність кордонів? Це ж те, що навряд чи вже якось можна змінити якимись політичними рішеннями.
Абсолютно, я з вами погоджуюсь. Я підтримую от те, що ви в своєму питанні поставили проблематику. Гнати геть, ізолювати повністю. Це дійсно було б, ну те, що коли порівнювали з Лігою націй, та, де там сміливіше було з виключенням, умовно, з організації, будь-де. Якщо хтось порушує правила клубу, його виганяють, якщо дуже брутальною, банальною мовою, так? Потім обмеження контактів, виключення з усіх можливих форматів, бо ми бачимо, що навіть Путін особистісно дуже боляче реагує на цю ізоляцію свою, так, специфічно. Ну, на жаль, ми бачимо, що цього не відбувається. Повторюсь, з причин того, що є побоювання, що розпад Росії – це небезпечно, що краще з Росії лишати якісь там шляхи комунікації, ще щось. І оцей острах перед Росією, ну, це теж, мені здається, несправедливо до багатьох країн світу, до речі, не тільки до України.
А якщо, для прикладу, Росія перейде від ударів кількома дронами по АЗС до більш якихось рішучих дій, це може якось вплинути?
Ой, ну це дуже страшний сценарій. Сподіваюся, що е, ну, постраждаємо в першу чергу хто? Ми. Ми треба розуміти, що на нашій території буде ця катастрофа, а потім ця катастрофа дійсно для європейського а, субконтиненту. Розумієте, на жаль, дійсно, ми вимушені ставити питання, ну ви, і експертне середовище в тому числі, через те, а що має в Україні такого відбутися жахливого, щоб це глибоке занепокоєння, так, і що ми там от переймаємося тим, що відбувається, перейшли якісь більш рішучі дії по відношенню до Росії. І, на жаль, Росія, моє таке враження, намагається тестувати. Оці, знаєте, постійно ці червоні лінії російські, які постійно коливають, вони намагаються перевіряти наше терпіння, і терпіння не тільки наших західних колег, але й всього світу, і це дійсно дуже небезпечно.
Тож дякуємо за вашу аналітику. Максим ЯКОВЛЄВ був на прямому відеозв'язку в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». Ну,